Сьогодні багато хто ще дослухається до народних прикмет, там, до народних синоптиків. Чи не суперечить це офіційній, офіційній позиції, взагалі от ваше ставлення до прикмет?
Ви знаєте, я з дитинства спостерігаю за погодою. Ну так сталося. Може, це звучить тривіально, от там подумаєш, наблюдав за погодою з дитинства, тепер він начальник гідрометцентру. Так і є. Я спостерігав за погодою, я любив все спостерігати, як біжать хмарки, як бджолки ховаються перед дощем, звідки вітер, як пливуть хмари, як ведуть себе птахи, рослини. І прислухався до розповідів бабусі, дідусі, які говорили, там от на таке свято така погода, на інше свято, значить, буде така, якщо там до Нового року п'ятнадцять днів там паморозь, то буде рік з хлібом. Люди здавна спостерігали за погодою. То українській гідрометслужбі сто, скільки там, сто два, сто два роки, да, ну, офіційно, а спостереження ведуть тисячоліттями. І люди прив'язували свої спостереження до якихось свят, до, до релігійних свят, до подій якихось, що їм так було легше відраховувати потім. І виводили якісь свої закономірності. Зараз скажу я вам, ну, по-перше, що я хочу сказати, гідрометслужба – це тільки професійно про погоду, тобто ми займаємося спостереженням інструментальними, ми не користуємося народними прикметами. А чисто так, як звичайний споживач і як звичайна людина, я скажу, що народні прикмети останніми роками не діють, вони, ну, нівелюються тими глобальними змінами в природі, які відбулися, і вони не діють. Тобто, ну, як, що раніше я говорив, що потрібно більше десятка народних прикмет, щоб там збулося, щоб вони підтверджували одне і те саме явище, і воно збулося, то зараз навіть це не діє, тому що, ну, по-перше, клімат циклічний, погода змінюється, клімат взагалі і погода міняються, цикли клімату десь двісті років плюс-мінус, але на цю циклічне коливання надто вплинула людина своєю діяльністю, ну, постіндустріальний період, коли після шістдесятих, коли надмірні викиди парникових газів, все таке інше. Тобто, ну, настільки природа змінилась, що народні прикмети не діють.
Тобто бабак може і помилитися наступного разу, так ми розуміємо?
Ну, звичайно, ну, тваринка собі спить, її витягують на сонце, чи там на погану погоду її розбудили. Бабак не синоптик.
Дякую вам дуже. Дякую. Нехай буде гарна погода і скоріше буде перемога.
Будь ласка.
Дякую вам.